Всім привіт! Мене звати Гнатюк Марійка. Я хочу прочитати для собачки Дорі Хрум-Хрумчик. А що він їсть? Усе те хліб. Правда, усе, що даш. Сир, ковбасу, печиво, цукерки. А де він живе? У мене на письмовому столі, у коробці з-під фарб. А як ти його назвав? Хрум-Хрумчик, відповів Іванко. Це ви про кого запитала Марійка? Вона пізніше від інших вийшла з класу на перерву, бо була чергова. Ми про біле мишеня ведемо мову, сказав Федько. Ось на підвіконні сидить, дивиться, його Іванко з дому приніс. Хрум-хрумчик сидить і гри, гризе сухарик. Хрум-хрум, хрум-хрум. А щоб прочитати, що далі, прочитайте про Хрум-хрумчика.
Усім привіт! Мене звати Поліщук Артем. Сьогодні я читаю для собачки Лілу. Загадки Майнкрафту дуже вабили Джоді, однак у реальному світі дівчинка теж мала нерозгадану таємницю. Наступного дня вона раненько прийшла до школи, вбравшись у найкращу шпигунську уніформу. Темні окуляри, м'які кросівки і крислатий капелюх. Та Гарпер відразу впізнала подругу. "Привіт, Джоді!" – гукнула вона зі сходів біля головного входу. В руках у Гарпер був якийсь комікс із драконом на обкладинці. "А де Морган? Ви хіба не разом ідете до школи?" Він надто довго возився зі сніданком. Я не стала його чекати, хоч і не хотілося йти самій. Але чого не зробиш заради доброї справи? У тебе знову шпигунська місія, аге? Всміхнулася Гарпер. Кого зацікавила ця історія, читайте у цій книзі. Майнкрафт. Хроніки Бутсфорду.
Всім привіт! Мене звати Марк. Сьогодні ми читаємо оповідання для песика Поні.
Одного ранку мама готувала на кухні печеню з грибами, а Юля сиділа за столом і малювала. Намалювала маму, потім себе, потім на... Юля намалювала, як повіяв вітер і відніс їх із мамою до зеленого лісу. А потім їй захотілося намалювати дощ із грибів, але для дощу на аркуші забракло місця. Мамо, іди глянь, що я намалювала, покликала Юля. Зараз, сонечко, хвилинку. Мама всипала до каструлі картоплю. За хвилину мама підійшла до Юлі і побачила. А щоб прочитати далі, то читайте оцю книжку «Дракона Киш».
Привіт, мене звати Антонюк Ярина, я читаю оповідання для песика Пусі і для подруги Мелоді. Оповідання «Золотокоса». Коли сонечко стає нижче, по небу ходить в темному лісі, прокидається золотокоса бабуся. А люди кажуть, жуть осінь, вона тихо йде зеленими лугами. Де стане, там на траві залишаються білі кристалики льоду. А люди вранці кажуть – заморозки. Приходить золота коса до саду, доторкається до дерева, і листя на ньому стає жовте, червоне, оранжеве, а люди вранці кажуть – золота осінь, а золота бабу... золота коса бабуся у ховається в темному лісі, жде ночі. Кому подобається книжечка, може прийти в бібліотеку і почитати цю книжечку.